Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай на двадцять тисяч гривень. Слот для сьогоднішнього бонус-баю я обрав Dog House Multihold. Сьогодні будемо грати в собак і намагатись занести якомога більше грошей, друзі. Але чи вдасться це нам, дізнаємося трохи згодом. Але перед початком обов'язково підписуйтесь на цей канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Давайте розпочинати, друзі, почнемо з такої легесенької бонуски за три тисячі гривень і подивимось, чи вдасться нам занести з першої ж бонуски. Ну, поїхали, ну, поїхали. Давай, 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 давай. Щось мені здається, що тут буде чотири барабани і занос ікс дві тисячі. Щось у мене таке передчуття, чесно кажучи, не знаю навіть чому. Приходить перший вілд на другий барабан, і це вже непоганий початок, я вам скажу. Що там у нас з приводу додаткових скатерів лап? Чи будуть вони? По іксах взагалі питань нема, чесно кажучи. Те, як воно наразі грає, мені цілком подобається. Мега виграш лутаємо, друзі, просто на рівному місці, тисяча двісті на базу. Оберти ще залишаються, проте щось мені здається, що це буде занос на одному барабані. Тут шансів на відкриття другого взагалі майже немає, тому... Тому насолоджуємося, друзі, тим, що є. Це найс виграш двісті вісімдесят сім. Непогано в цілому, але могло бути набагато-набагато краще. Так, знову сині собаки. Нашийники, найс виграш шістсот сорок п'ять. І один спін відділяє нас від окупу. А були б там собаки, то може був би і занос. Друзі, тим часом забираємо сто шістдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок собі зверху цієї бонуски. Ну і непогано в цілому, чого б ні. А, не те, щоб я, чесно кажучи, хотів ще раз брати таку саму за чотири п'ятсот, я просто візьму за... Ой, за три тисячі гривень, і я візьму за чотири п'ятсот, типу, щоб трохи дорожче, щоб змінювати ставку і взагалі дивитись, як змінюється від цього гра даного слота, друзі. Тому зараз подивимось за чотири п'ятсот, далі, якщо що, теж будемо змінювати, може будемо брати дорожче, може ні, хто зна. Це вже буде, це вже буде залежати від трохи інших факторів, тому... Тому, друзі, дивимось, що нам принесе друга бонуска, і це дві лапи першим же обертом. Непогано, непогано. В минулій, в минулій бонусці жодної лапи не піймали, а тут ще, е, ще одну, і ми вже відкриваємо другий барабан. Непогано. Непогано. В цілому ікси також присутні, проте, що б хотілося, звісно, на другий барабан такого десь піймати, але, ну, поки немає, але ми відкриваємо вже другий барабан. Скільки обертів ти мені даш? Два лише, і чотири загалом будемо мати до кінця даної бонуски. В цілому жити можна, проте треба на другий барабан ловити вілд терміново. п'ятсот сімдесят один, п'ятсот сімдесят одну гривню лише відіграли наразі. Так, ну де воно? Де воно? Де мій вілд на другий барабан? Чого? Чого я поки його не бачу? Що ж таке?
Є ще одна лапа, проте останній оберт навряд чи нам дасть дві, щоб ми відкрили третій барабан. Та в цілому, типу, шансів взагалі у цієї бонуски не те, щоб було дуже багато. Забираємо тисячу чотириста п'ятдесят три гривні і на тому, на тому бонуска наша завершується. Давайте трохи знизимо ставку, давайте візьмемо знову за три тисячі, чого б ні. Е, типу, може, може вона дійсно грала, а ми просто цього не помітили, не взяли ще одну бонуску, коли того варто було зробити, тому... А, зараз виправляємо, ось бонуска за три тисячі гривень, ще одна. А, є лапа з першого оберту, проте хотілося б, звісно, а, трохи більше бачити вілдів саме. Так, ще одна лапа є. По вілдах поки що сумно. Поки що жодного не піймали. Так. Ні, ну порожні оберти це взагалі щось. Ага, ну прикольно, ну прикольно в цілому, так, так, так. В цілому непогано. Е, що, друзі, один оберт нас е, відділяє від того, щоб відкрити вже третій барабан, хоча... Хоча дійсно швидко якось це все вийшло. Так, ну що, відкриваємо третій барабан. Вілдів поки що взагалі по нулях, жодного, що ви, що я ще не бачили. Два оберти маємо, п'ять обертів до кінця даної бонуски є, і це всі шанси на те, щоб відкрити четвертий барабан. Але який сенс від цього, знову ж таки, якщо немає вілдів, якщо оберти порожні просто зовсім. Не знаю, не знаю, не знаю, що вам сказати з цього приводу. Три оберти залишається. І дві лапи треба піймати для того, щоб відкрити третій барабан. Ой, четвертий барабан. А оце вже непогано. Оце вже непогана е- комбінація вілдів на третьому барабані зібралась. І вже я дійсно зовсім не проти того, щоб відкрити цей четвертий барабан, який відкривається і все ж таки падає досить таки потужна кількість іксів. Скільки в нас буде обертів? Це найголовніше. Скільки обертів даш? Три дай. Один лише. Що ж таке? Який один взагалі? Про що мова? А, про що мова, про що мова, але у нас є два барабани, де іксів просто, ну, якась неймовірна кількість. І сині собаки грають, це просто, ну, забийте відійди. Сенсейшнал виграш на базу, друзі, скільки це в грошах? Це вісім тисяч гривень за один оберт. Бонуска вартує три. Просто, ну, ще питання до, до цього слота будуть. Це останній оберт, друзі, проте ой-ой-ой, а що ж ти не закрив п'ять ліній, друже? п'ять ліній треба закривати. І чотири вісімсот зверху, і тринадцять п'ятсот, друзі, це те, що ми забираємо з даної бонуски. Результат просто приголомшливий. Мені здається, ну, неймовірно зіграла ця бонуска. Ікси якісь шалені, це, ну, те, що, те, що я зрозумів, що треба брати бонуску за три тисячі гривень, тому що вона, типу, зіграла непогано.
Ну, гарно, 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 що піймали такий занос. Давайте ще одну за три тисячі гривень подивимось. Якщо вона не занесе, то просто зробимо ще, може, якийсь, е, якийсь грандіозний, е, грандіозний бонус бай в цьому слоті, якщо ви розумієте, про що я. Так, що в нас? Чотири оберти залишається, друзі, три вілди насипало, проте де ж вони знову ті лапи, поки що ми їх насправді не бачимо, але обертів вже залишається не так вже й багато, тому щось мені здається, що треба, треба розраховувати лише на один барабан в цій бонусці, а далі вже будемо дивитись. Далі вже будемо покупати інші бонуски, може трохи дорожчі візьмемо, я не знаю, баланс в принципі дозволяє, але хотілося б, хотілося б, звісно, в плюс піти за сьогодні. Останній оберт залишається, друзі, і саме він зараз буде вирішувати, чи відкриємо ми другий барабан. Не відкриємо. Не відкриємо, лише тисячу сімсот тридцять п'ять гривень забираємо з даної бонуски, двадцять шість тисяч гривень у нас на балансі наразі. І що я пропоную зараз зробити? Бахнути отаку потужну бонуску за сімнадцять п'ятсот. Отак от, я гадаю, буде непогано, друзі, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну що, поїхали. Момент X даного відеоролика настав, бонуска за сімнадцять п'ятсот, просто найдорожча, яку ми тільки брали сьогодні. І взагалі подивимося, як вона зіграє. Мені дуже б сильно хотілося, ну, піти в якийсь непоганий плюс сьогодні, тому якщо там десь тисяч п'ятдесят воно насипе, я буду просто неймовірно щасливий. Поїхали, поїхали, поїхали. Дорогезна бонуска, чесно кажучи, ризикуємо сильно, проте хто не ризикує, той не п'є шампанського, як ви знаєте. Поїхали, друзі, остання бонуска в цьому відеоролику, найдорожча. Ікс приходить на другий барабан, це вже досить таки потужно. Так, дай мені ще, будь ласочка, лап. Доброго вечора, лапа на базу, п'ять обертів залишається, треба відкривати ці барабани наступні. Треба ще сипати вілдів, це сто відсотків. Ще один барабан, ой, ще один барабан, ще один вілд і ще один а, скатер нам падає. Ми вже за крок до відкриття другого барабану. Оберти ще є, але другий барабан вже відкривається саме зараз. Друзі, скільки обертів він нам дасть? Лише один. Проте, ну, якщо, я гадаю, ми відкриємо ще й третій, то на третій воно вже дасть три. Тому хотілося б, звісно, ще лап тут ловити. Давай, давай, півтори тисячі гривень, це поки що взагалі не те, що б я хотів тут бачити. Нумо. Нумо ще. Ой-ой-ой, а оце вже, оце вже потужно, друзі. Оце вже взагалі непогано. Найс виграш, чотири сімсот є. Дай дві лапи. Будь ласка, це все, що треба від тебе взагалі. Дві лапи і більше нічого. Ну, ну збери раму, будь ласка, на який останній оберт, а? Давай, дві лапи. На жаль, ні, на жаль, ні, на жаль, немає ніяких е, нормальних символів. І вісім шістсот це все, що ми забираємо з даної бонуски. сімнадцять шістсот залишається в нас на балансі. Друзі, отаким вийшов цей відеоролик. На жаль, не вдалося нам занести останню бонуску, проте шанси були досить таки непогані.
В цілому будемо сподіватися, що наступного разу трохи більше нам пощастить. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.